Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це модуль оперативної пам'яті DDR3 з частотою 1600 МГц. Ось його маркування. Це від фірми Patriot на 8 ГБ. Повне маркування та його характеристики. Зараз ми його відкриваємо, цей кейс, та подивимося на саму пам'ять вживу, так би мовити. Він іде ось у такому кейсі, цей модуль. Він має металеві радіатори, хоча цьому модулю це не дуже то і потрібно. Ось такий модуль, бо, як ми бачимо, металева пластина з одного боку та з іншого. Чіпи там так само з обох сторін є. Ось його повне маркування, ви можете ще раз побачити, серійний номер та те, що він зроблений у Тайвані. Зараз ви бачите тести у комп'ютері, гарантійний термін 5 років, 60 місяців. Куплялась в магазині MOYO, була доставлена у поштомат Нової пошти на наступну добу. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.